Доброго дня усім, хто любить вишивати і хрестиком, і бісером, і камінцями, і взагалі усім творчим людям, яким буде цікаво подивитися невеличкий огляд картинки хрестиком від Dimensions «Японський сад». Огляд цього наборчику є на YouTube. Дівчатка вже виставляли, показували. Ось яка картинка має вийти. Трошки відсвічує, набірчик цей оригінальний. Ось, але ніде я не бачила, щоб показали чи готову роботу, чи роботу в процесі вишивки, щоб порівняти, чи правильно от я вишиваю. Я ніде не знайшла, тому думаю, можливо, комусь буде цікаво подивитись, як ті хрестики виглядають уживу. В мене на станочку закріплена канва, вона входить от в цей наборчик, органайзери з ниточками, пізніше покажу вам. І ось така картинка має вийти. Ось маєте змогу подивитися зараз, як от я вишиваю. В мене канва закріплена на станочку. Знімаю я фотоапаратом, тому, можливо, не сильно буде видно. Ну, я думаю, вишивальниці мене зрозуміють, як воно все робиться. І ось так от, якщо подивитись от ближче, виглядають оті хрестики. Ниточки дуже гарні, не знаю, правда, чи це DMC, чи ні. В легенді не вказано, що це за ниточки, просто органайзери. І ось я вже стільки вишила. І хочу от вам показати. Ось тут я зараз закінчила. От ті ниточки мої. І ось так воно здалеку має бути дуже гарно. Я вишиваю зразу ось методом парковки 10 на 10 хрестик відшила і відразу стараюся по можливості бекстіч застосовувати, тому що надалі, я думаю, буде дуже тяжко знайти, тому що схемка, ось подивіться на схемку. Зараз якось вам показати. Вона така дрібненька, і потім от знайти оті всі рисочки дуже тяжко. Тому я зразу відшила і по можливості ниточкою бекстіч зразу застосувала. Ось тут. Зараз я трошки, от, можливо, зближу. Бачите, оці такі латаття гарненькі, оці лілії на водичці. І от зразу я їх і зашила тим бекстічем. Застосовується тут хрестик і в 2, і в 3, і в 4 ниточки, і ось і в одну ниточку. Тобто і хрестик повний, і напівхрестик. Ну, дуже цікаво має вийти. От ніде не бачила я готової цієї роботи, ну, думаю, Що от я її відшию і по можливості покажу вам. Канва тут така ніжно-ніжно-голуба. От фотоапарат не передає, звичайно, цього, але потім можна буде подивитись. Ну, я думаю, надзвичайно буде гарно. Ось так, я думаю, ще й взяти в світлий якийсь багет, не багет, а от світленьке паспорту в багетній майстерні, і буде дуже гарно. Я коли побачила цю роботу, ну просто закохалася, тому що ну, ці деревця такі рожеві, той місточок, та водичка, картина така світла, ну така приємна для очей, ну дуже гарна, надзвичайно гарна. Ну, ось так. Хочу показати вам ще ниточки. Зараз ось такі органайзери. Ось такі органайзери з номерами ниточок. Ну, на жаль, от не знаю, ну, що це от погано видно, звичайно, вам буде. Ну, але ну, я не думаю, що це ДМС ниточки. Можливо, це якісь номери. Ну, бо я от дивилася, щось воно не співпадає. Знаєте, тут і п'ятизначні якісь циферки, але органайзер настільки зручно зроблений, ви знаєте, ниточка так висмикується добре. І ну, працювати з ними дуже добре. Дуже. Є легенда, все є. У цій картинці схемка на двох листочках. Ну, мені дуже подобається. Ось, якось я її була закинула, от відшила, буквально от сьогодні знову почала от тут ці от хрестики вишивати, тому що взялася вишиваночку вишивати. І вже відшила на детальках, мені розкроїли. І завтра несу до знайомої кравчині, хай вже зліпить мені докупки. І я, можливо, вам і покажу ту вишиванку. Можливо, комусь буде цікаво, може ще хтось щось таке подібне вишивав по схемі ТМ-мережка, по-моєму. Ну, от зараз я можу встати, в мене ті детальки сушаться. І я буквально трішки вам покажу. Ось вони в мене сушаться. Ось така от буде вишиванка, це перед. Ось отакі от ниточки, троянди, якісь фіалочки. От це перед. Потім буде два рукавчика. Ось таких. Ось так вони покроєно. Таких от два рукавчика. Можу зробити огляд схемки, кому буде цікаво. І спинка, в спинці я тільки дала, от зараз покажу вам. Ось так от іде Тут от понизу така, ой, падає. Секунду. От така іде понизу, ну, ніби стрічечка, і по спинці понизу я теж дала. Спинка біленька, простенька. Ну і перед дуже гарний має бути. Ось такий от. Тут під горловинку воно має вирізатись, ви розумієте. І от, я думаю, повинно бути гарно. От. Ну, якість трошки, можливо, вам не видно, бо і освітлення немає, але, можливо, пізніше я от зроблю, вже готову покажу вишиваночку і от відповім на питання, якщо вас цікавить. От покажу схемку, якщо буде от вам цікаво. Так що, любі вишивальниці, ось отака в мене зараз роботка. Ще я планую вже закінчити японський сад і почати хаєт. Ви знаєте, це дуже глобальна велика робота ангела. Я буду вишивати, покажу вам в наступному відео. Ну от, я думаю, якщо вам сподобалося, то пишіть. Мені буде дуже приємно поспілкуватися з людьми, які люблять вишивку хрестиком. І от до наступних зустрічей. Щасливенько. Пока!